Друзі, як ви бачите, ми в Миргороді, на Миргород курорті. Ось цей гарний пляж підемо зараз досліджувати. Я вам розкажу про ціни, про якість піску, яка вода. Ну і хочу зазначити, що, звичайно, перевагою відпочинку на Миргород курорті є пляжний відпочинок. І він входить до проживання у санаторіях. Подивіться, скільки парасольок, лежачки. Дуже-дуже чисто. І ось такий гарний, чистенький, прям просіяний білий пісочок. Якщо ви відпочиваєте в санаторіях Миргород курорту, то цей пляж безкоштовний. Ви можете тут з 8 години ранку до 18 вечора засмагати, купатися. Все входить в вартість. Якщо ви не відпочиваєте, хочете тут позагорати та покупатися, то це 60 гривень з людини. Це досить лояльна ціна, і ще і парасольки, і такі гарні чистенькі лежачки, новенькі, входять в цю вартість. Ну, це зовсім дешево. Яка вода? Ну, це річка Хорол. Вода дуже тепла, чиста. Мене питали в коментарях, чи цвіте річка, то ну, трішки вона, можна сказати, зеленувата, а взагалі дуже чиста, дуже тепла, дуже приємно в ній купатися. Тут є два рятувальники, ось їхні місця. Зараз просто з часу до двох у них перерва, і рятувальники не працюють. Є окрема зона для діточок. І також, як бачите, на вході є душові кабінки, є роздягальні, он такий туалет. Ось ще такі ліжачки стоять під деревами, щоб був затишок. Ну, тобто всі блага цивілізації доступні на цьому пляжі, дуже все цивілізовано, красиво, чисто та охайно. Напроти Миргород курорту є безкоштовний пляж, тобто майте це на увазі, там також багато людей. І ось по цю сторону також є безкоштовний пляж, де купаються місцеві жителі. Заход. Який заход? Заход дуже пологий. Тут також все дуже чисто. Ну, видно, що все прибирається. І ось такий пологий піщаний заход у річку. Дуже-дуже чисто.
Тож, друзі, Миргород курорт чекає на вас. Якщо ви думаєте їхати, не їхати, то це гарна альтернатива відпочинку на морському узбережжі. Зараз, особливо, хто тут недалеко живе, то і дорога не така важка. І також можна попити водички, позасмагати, покупатися. Ну, а я ще хочу сказати, що на Миргород-курорті працює три санаторії: Миргород, санаторій Полтава та Березовий Гай. І вартість проживання з однієї людини складає 1224 гривні з людини на добу. І сюди входить лікування, консультація лікаря, призначення води, сама вода, ось такий гарний пляж, басейн. Про басейн можете переглянути відеоролики окремо у мене на каналі. Басейн критий та відкритий. Ну, а також трьохразове харчування і лікування. Ну, як на мене, за таку ціну це дуже гарний відпочинок. Ціна буде збільшуватись, якщо ви будете проживати в номері покраще. Ну, ось так. Добре, гарно, дуже багато людей. Миргород курорт оживає, туристи тут є. Тож, приїжджайте. Я вам бажаю гарних відпочинків, чудових подорожей і до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую. Лікувальний пляж – це вхід. Знаходиться ось в такому сосновому, гарному, великому парку. Тут дуже красиво і дуже чисте та цілюще повітря. Тут можна гуляти, дихати на здоров'я, набиратися. Багато лавочок. Ну, дивіться, які сосни. Повітря немов в Криму. Тож приїжджайте, я вам покажу, що парк великий, щоб ви побачили багато лавочок. І зовсім поруч розташована набережна. Зараз ми туди вийдемо. І міст через річку Хорол. Курорт оживає. Тут є он для діток такий куточок. Продають морозиво. Ось так красиво. І он набережна.
Набережна також в квітах.
Хороші сосиски такі м'якенькі.
І лавочки.
Так, кавуновий є, манговий.
Ну, взагалі людей на курорті прибавилось дуже. Ось подивіться, як виглядає парк, є де посидіти. І зараз підемо через міст. Ну, як бачите, люди є. І ось пляж, на якому ми відпочивали, то, бачите, людей багато. Набережна на курорті красива і вся благоухає такими гарними квітами. Навіть є екзотичні рослини. Також на мосту рибалки ловлять рибу. Напроти також є невеличкий парк з лавочками. Так гарно. Ну, бачите, рибалки полюбляють тут рибачити. Тож, якщо ви рибак, беріть вудочку і також приїздіть відпочивати до Миргород курорту. Ну, а я вам бажаю гарних відпочинків та до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую!